Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Росіяни сім разів обстріляли Запорізьку область кабами минулої доби, били по Рівнопіллю, Степногірську, Лук'янівському та Оріхову. На щастя, минулося без поранених та загиблих.
Загалом армія Р Ф обстріляла тринадцять міст та сіл Запорізької області, завдали триста шістдесят сім ударів. Надійшло шість повідомлень про пошкодження житла, гаражів та автомобілів.
Ворог вісім разів атакував позиції Збройних сил на Оріхівському напрямку, на Гуляйпільському дванадцять разів намагався штурмувати. Усі спроби безуспішні.
На Гуляйпільському напрямку ворог штурмував в районах населених пунктів Зелений Гай, Веселе, Солодке, Злагода та в напрямах Яблукового та Рівнопілля.
Поліцейські евакуювали з Приморського п'ятдесятиоднорічного чоловіка, з Гуляйполя та Добропілля двох жінок шістдесяти п'яти та сімдесяти трьох років. Правоохоронці закликають жителів прифронтових територій не зволікати та виїжджати з небезпечних місць. Якщо вирішили евакуюватися, телефонуйте сто. У Новомиколаївку повернулося світло. Село три доби було без електрики після ворожої атаки. Нині будується нова лінія, що заживить ті населені пункти, які знаходяться найближче до фронту. Загалом з електрикою непроста ситуація нині по всій області. За деякими адресами світло вимикають на десять і більше годин. Це вимушені заходи, пов'язані з атаками росіян на енергооб'єкти України, каже начальник ЗОВА. Щойно ситуація стабілізується, графіки стануть менш жорсткими.
Дуже сподіваюся, що найближчим часом буде відновлена достатня кількість генерації в нашій державі, і тоді е, графіки будуть менш складними, менш жорстокими для помешкань наших мешканців.
Безплатно та у зручний час тренажерну залу для ветеранів відкрили в одній з запорізьких клінік. Її особливість у тому, що вона пристосована для занять спортом людей з протезами. Перші відвідувачі кажуть, це дуже допоможе в реабілітації та відновленні. Як потрапити на тренування та які тренажери там є, розкажуть наші журналісти.
Пропрацювати м'язи спини, ног, ну, теж можна стати біля нього, ну, потім вже як этот, і потім можна потихеньку пропрацьовувати м'язи спини.
Володимир Касьянов служив у сімнадцятій танковій бригаді. Захищаючи країну, отримав важке осколкове поранення, через яке довелось ампутувати руку.
Одразу евакуювати не змогли, я ще три години Пробув на позиції, потім вивезли на іншу позицію, і троє суток я пробув з турнікетом. Але всі троє суток я ще виконував бойові завдання, бо наказ є наказ, захищати потрібно.
Володимир каже, у новій тренажерній залі зможе виконувати ті вправи, які не міг робити вдома. Це нові можливості для швидшого відновлення та адаптації. Адже після реабілітації Володимир хоче вивчитись на психолога. Переконаний, зміг би надавати якісну психологічну допомогу ветеранам, адже певні нюанси може зрозуміти лише той, хто був на фронті.
Ті вправи, які мені виписали реабілітологи, да, я їх можу виконувати вдома, але ну, у мене вдома немає деяких засобів, деяких можливостей виконувати ті вправи. І, наприклад, я тут побачив деякі, деякі вже тренажери, які мені допоможуть не дати моїм, моїм, ну як, моєму організму розслаблятися в тих зонах, де я вже не можу повноцінно працювати.
А Роман Мартинюк служив на Бахмутському напрямку у дев'яносто другій штурмовій бригаді. Отримав вибухово-осколкове поранення, ампутували ногу по коліно. Розповідає, відвідував звичайні тренажерні зали, але там немає умов для занять з протезом.
На реабілітації я досі, то вже другий рік пішов, бо трошки складнощі, кістка далі росте і росте, трошки було дві ампутації. Наразі буду робити новий протез і будемо для цього займатися, восстанавливати, як то кажуть, ногу.
Спорт і родина – це найкраща реабілітація в морально-психологічному стані, по-перше, ну а по-друге, в фізичному. Тому, да, хочеться, щоб якнайбільше нашого брата долучалось до спорту, щоб погані думки йшли геть і щоб ми фізично всі були сильні та непереможні.
В клініці кажуть, більшість тренажерів стандартні, але перед тим, як ними користуватися, ветеранів індивідуально консультують в залежності від стану здоров'я та особливостей протезування.
На кожному тренажері буде розміщатися Q R-код, за яким можна відсканувати сканером на телефоні, і там буде пояснення, як працювати з тим чи іншим тренажером.
Це звичайні тренажери, на них можуть займатися і люди з втратою кінцівки, і звичайні люди. Перед тим, як займатися на тренажерах, усі пацієнти з втратою кінцівок, вони проходять курси реабілітації, де їх по-новому навчають функціонувати, користуватися своїми протезами і далі вже повноцінно соціалізуватися у життя і ходити у спортивний зал. Тобто всьому цьому навчають, складають індивідуальний план реабілітації і під контролем тренера на всіх тренажерах таких же самих пацієнти займаються, а потім вже можуть самостійно приходити сюди в зал.
Доступ до тренажерів вільний. Тут же на поверсі є роздягальня та душова кімната.
Тренажерний зал нам допомогла відкрити компанія «Карлсберг». Це була наша ініціатива, бо ми бачимо, що пацієнти з ампутаціями, пацієнти з протезами потребують соціалізації, і не завжди вони можуть це робити в загальних залах.
бо їм може бути некомфортно, а тут вони, так сказати, в своїй команді.
Попередньо записуватись чи реєструватися для занять у тренажерній залі не треба. Можна просто прийти і займатись. Час тренування для ветеранів не обмежений. Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Нова послуга у ЦНАПі. Відтепер оформити свідоцтво на авто або оновити водійське посвідчення можна без звернення до сервісного центру ем ве ес. У Запоріжжі розширили перелік адмінпослуг. Нині їх близько п'яти сотень. Хто вже встиг скористатися, розкаже Валерія Гетьман.
Запоріжець Кирило приїхав до ЦНАПу переоформлювати документи. Чоловік нещодавно змінив ім'я зі зросійщеної форми Кіріл на милозвучну українську. А відтак йому треба оновити документи, зокрема водійське посвідчення. Його відтепер роблять і у ЦНАПах. Про нову послугу дізнався випадково.
Я планував замінити тут тільки закордонний паспорт, але коли приїхав сюди, мені ось працівники ЦНАПу підказали, що додатково можна замінити також і водійське посвідчення, і техпаспорт.
Добрий день, мені потрібен від вас паспорт, ваш ідентифікаційний код, якщо це паспорт ай ді, витяг до ай ді, також старі водійські посвідчення і довідка про зміну ім'я.
Угу. Так, ось паспорт і посвідчення, свідоцтво про зміну і витяг.
Угу.
Віднині, щоб оновити водійське посвідчення або оформити свідоцтво про реєстрацію автомобіля, не треба звертатися до центрів ем ве ес. Скористатися такими послугами можна безпосередньо у ЦНАПі, як зробив Кирило.
Ваші нові водійські права.
Дякую. Так вийшло, що я за один візит замінив усі свої документи. Я планував поїздку після цього місця в ем ве ес, але так склалося, що усі документи можна зробити в одному місці. Відповідно, необхідність їхати в сервісний центр ем ве ес, вона зникла.
У центрі кажуть, все завдяки новому обладнанню. Воно наносить всю необхідну інформацію на посвідчення, яке ще не оформили.
Це спеціалізоване обладнання, яке працює тільки стаціонарно. Ми приймаємо документи по кожній послузі. Це передбачено адмі... інформаційною карткою, передбачена оплата адміністративного збору. Направляємо за системою повідомлення наше на Т С С. Ми бачимо статус, що все опрацьовано, і друкуємо на спеціалізованому принтері вже сам документ. Або це буде посвідчення водія, або це буде свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Придбали таке обладнання завдяки грантовій угоді. Її мета – покращити роботу міських ЦНАПів. З робочим візитом до Центру надання адміністративних послуг завітала і очільниця міста Регіна Харченко, аби особисто проконтролювати старт оформлення документів та надання нових послуг.
Ви можете звернутися до ЦНАПу І теоретично протягом двох годин вам вже видають технічний паспорт. Тому що наші центри надання адміністративних послуг в прямій комунікації з сервісними центрами, і наші заявки опрацьовують першочергово, виходячи з тої черги, яка є в сервісному центрі.
Така послуга наразі доступна у центральному ЦНАПі, а також у територіальних підрозділах по Дніпровському та Комунарському районах. Записатися на прийом можна на місці або ж зателефонувавши на рецепцію будь-якого з центрів. Загалом у ЦНАПах міста можна отримати близько п'яти сотень послуг, а з наступного місяця їхню кількість обіцяють збільшити. Валерія Гетьман, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Півтора мільйона гривень з держбюджету до кишені. Селищного голову однієї з запорізьких громад підозрюють в організації розкрадання бюджетних коштів, зокрема на ремонті спортивного майданчика, зведенні меморіалу та алеї загиблих героїв. За даними поліції, до схеми посадовець залучив чотирьох своїх підлеглих. Наприкінці липня правоохоронці повідомили селищному голові про підозру, а суд обрав йому запобіжний захід з можливістю внесення застави. Її підозрюваний сплатив в повному обсязі, а після звільнення з-під варти чоловік порушив умови запобіжного заходу і намагався виїхати за межі України під виглядом службового відрядження. Організатора та одного з учасників схеми правоохоронці затримали на столичному вокзалі.
Усім п'ятьом правопорушникам повідомлено про підозру. Наразі вирішується питання про оголошення двох підозрюваних у міжнародний розшук, оскільки вони перебувають за кордоном. Також правоохоронці вирішують питання про конфіскацію застави на користь держави та обрання затриманим запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Четверо дітей-сиріт перебувають нині в міській дитячій лікарні номер п'ять. Тут вони проводять медичне обстеження для подальшого влаштування у родини. У лікарні діти можуть перебувати від кількох тижнів до двох-трьох місяців, тож треба подбати про цікаве дозвілля. З цим вирішила допомогти громадська організація «Відповідальні громадяни». У Всесвітній день сиріт, що цьогоріч відзначають десятого листопада, волонтери завітали до лікарні, аби розважити дітей. Понад дві години вони проводили руханки та гралися, а також привезли подарунки.
Прекрасна зустріч, з якою ми з вами познайомимось і трошечки з вами е, пограємось. Суперсила ми визначали, руханки заплановані і така спільна робота, яка е, дає можливість підтримати один одного. Це в нас місто мрій. Ми привезли набор психологічної допомоги. Туди входять багато творчих Завдань, книжки для творчості і канцтовари.
Наразі діти, які опинилися в лікарні, доставлені службами у справах дітей без захворювань, але вони проходять планове обстеження для подальшого влаштування. Обслуговуванням і перебуванням дітей в лікарні забезпечується співробітниками лікарні, але активно залучаються різні громадські організації, психологи, соціальні працівники, вихователі, вчителі, які допомагають нам облаштовувати побут і дозвілля цих дітей.
Осінь – найкращий час для загартовувань. Лікарі кажуть, варто починати з прогулянок на свіжому повітрі, поступово наближаючись до контрастного душу. Так для організму буде менше стресу, а от більш досвідчені переходять до обливань холодною водою. Поспілкувалася з такими наша Валерія Гетьман.
Станіслав – спортсмен із багаторічним досвідом. За своє життя вже спробував багато фізичних активностей. Та зараз зосередився на загартовуванні. Одразу у воду не заходить, спочатку розігрів.
Здоров'я – це найважливіше, що є в нашому житті. Важливо підтримати і фізичний та духовний стан. І загартовування – це найкращий спосіб, щоб підтримувати себе в гарному настрої, в гарному бадьорому стані і заряджати себе емоціями на цілий день. А взагалі можна практикувати кожного дня контрастний душ вдома. Холодна, гаряча водичка теж загартовує організм дуже добре.
На пляж прийшов не сам, разом з молодшим братом. Каже, з дитинства привчає його до здорового способу життя. Загартовуванням вони займаються вже понад десять років. Для них це багаторічна традиція.
Зранку дуже бодрить, на цілий день сили хватає багато. Ну, мене привів цьому брат ще з самого дитинства, і мені сподобалось, і отак от. Займаюсь з шести років бойовим іскусством, рукопаш, спас. Далі займався, займався боксом. Зараз теж для себе тренуюсь в залі, підтримую свою форму, ну і купаємось у Дніпрі зимою.
Хлопці обов'язково дотримуються правил безпечного гартування, аби процес був тільки на користь. А окрім водних процедур, приділяють увагу і тренуванню моральної витримки.
З особистого ритуалу е, практикую стояння на дошках садху.
Це налаштування себе морально для того, щоб психологічно налаштуватись на складний або простий день. В тебе мозок по-іншому працює, бо ти переживаєш цікаві емоції, цікаві стани і налаштовуєшся на позитив.
Лікарі кажуть, загартовування – це можливість зняти напругу. Проте, щоб не нашкодити, варто робити це поступово.
Це провітрювання кімнати холодним повітрям, це прогулянки на свіжому повітрі, має бути хоча б мінімум двадцять хвилин на день. Це контрастний душ. Якщо люди мають гострі захворювання, серцево-судинні захворювання, захворювання дихальних шляхів, то необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, і лікар вже вирішить, як правильно загартовуватися.
Також не варто робити це через силу. Загартовуватися слід лише в задоволення, а також тільки в здоровому дусі.
Лікарі не рекомендують тим людям, які ніколи цим не займалися і роблять це вперше. Загартованим людям, які займаються, які професійно цим займаються, потрібно е, зробити розминку, е, зробити, можна зайти в воду, розтерти себе холодною цією водою і зробити три занурення під воду. Вийти, розтертися полотенцем і випити якогось гарячого напою, чаю.
Саме таких порад дотримуються і хлопці.
Обов'язково треба розм'яти свої м'язи. Треба зробити якесь фізичне навантаження, можливо, легенька пробіжка або е, розминка. Після купання, звичайно, треба зігрітись. Наприклад, розтерти себе рушничком або смачненький теплий чайочок.
Якщо все робити правильно, загартовування допомагає зробити тіло витривалішим, а розум спокійним. Валерія Гетьман, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.